Весела, гарна, кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сну. Діти, а яка зараз пора року? Правильно, це весна. А чому ми не бачимо птахів? Бо вони тільки повертаються з теплих країв. Погляньте, скільки птахів завітало до нас. Це сорока, а це горобець, голуб, сова. А це в нас лелека. Скажіть, чи всіх птахів ми бачили взимку? Правильно, ні, бо вони повідлітали в теплі краї. Скажіть, як називаються птахи, які відлітають? Перелітні. А ті, що залишаються на зиму? Зимуючі. Дидактична гра «Один зайвий». Перед вами будуть картинки пташок. Наприклад, дві перелітні та одна зимуюча. Або навпаки, дві зимуючі та одна перелітна. Треба буде знайти ту одну пташку, яка відрізняється. Лелека, жайворонок та горобець. Яка з них відрізняється? Так, це горобець. Він зимує в нас. Голуб, дрозд, сова. Яка з них зайва? Вірно, дрозд. Він підлітає. Лелека, горобець, сова. Яка з них зайва? Вірно, лелека, вона теж відлітає. Голуб, жайворонок, дрозд. Яка з цих пташок зайва? Зайвий голуб, тому що він залишається зимувати. Подивіться на малюнок. Яка будова у пташки?
Так, в неї є око, дзьоб, голова, шия, тулуб, крило, хвіст та задні кінцівки. А як ми піклуємось про птахів? Так, ми їх годуємо та робимо годівнички. Дякую за чудове заняття. Ви усі молодці!